Запорожці. Які легенди про них неправдиві? Чули байку про великого запорожця Грицька Нечосу? Він же фаворит Катерини II Григорій Потьомкін. Начебто так любив козаків, був серед них як рідний, хіба що не виголив чуба. Запорожці його теж шанували і дали славне прізвисько Нечоса. От тільки насправді це не так. Потьомкін любив не запорожців, а їх землі. А ще користувався їх силою, щоб будувати імперію. Був людиною грубою та неохайною, звідси і Нечоса. Ким були запорожці і хто ставав козаком? Хто такі насправді характерники? Та які ще є міфи про козаків? Сьогодні у влогах пліч-опліч згуртовані громади. Запорозькі козаки – це один з найбільш яскравих образів української історії, герої книжок і фільмів. Про них ходить безліч легенд, але не всі з них правдиві. Подивимось, що до чого. Міф. Козак Голота. Справжній козак – то степовий волоцюга та бідняк. Дуже поширене уявлення. Насправді, серед запорожців не бракувало представників шляхти, духовенства, тобто провідних верств тогочасного суспільства. У 16 столітті на Січі можна було зустріти навіть князів з родоводами, які їх споріднювали з монархами сусідніх держав. Наприклад, князь Дмитро Байда Вишневецький був нащадком литовських князів. Він походив від Корибута Дмитрія, брата польського короля Владислава II Ягайла та сина великого князя Литовського Ольгерда Гедиміновича. А серед перших козаків не бракувало вихідців ще з половецьких та татарських родів. Вони привнесли з собою багато степових звичаїв, зокрема і характерний чуб. Дуже часто козаки шляхетного походження ставали козацькими ватажками. Їх біографії заповнювали як реальні, так і надумані факти. Причому ворог намагався виставити козаків народом без роду, без племені. Міф. Чуб чи оселедець носили, що Бог витягнув з пекла. Це поширена легенда. Мабуть, коріння уходить давно в летописи.
Що чуб нібито служив для того, щоб Господь міг витягнути козака з пекла, чи навіть зі звичайного земного життя або з фізичного тіла. Або забрати на небо з собою. Насправді оселедець був ознакою досвідченого козака, який пройшов випробування. Джури і селяни не могли носити таку зачіску. Походження цієї зачіски варто шукати у звичаях степових народів або далеко на схід. З ними запорожці багато контактували і позичали собі. По-перше, через зручність. По-друге, щоб не виділятися в степу. Міф. Щоб стати козаком, потрібно було перехреститися або підписатися на канал та поставити вподобайку цьому відео. Ха! Жартую. Потрібно було пройти суворі випробування, вишкіл. Новічків спочатку тренували, навчали фехтувати, стріляти, гартували фізично. Довгий час козаки стримували агресію Османської імперії. Довкола них сформувався образ християнського лицарства. А гетьман Петро Конашевич Сагайдачний взагалі вступив до Київського братства разом з усім військом запорозьким. Завдяки цьому козацька організація набула рис лицарського ордена. Довкола цього формувалась їхня культура. Міф. У козаків відрізнялись у побуті і невибагливістю до їжі. Хіба що в поході, але коли була можливість, запорожці любили поласувати гарними стравами. Вміли створити комфортний і навіть вишуканий побут. Історичні документи доводять, гетьман Богдан Хмельницький любив каву. Козацька старшина вміла влаштовувати бенкети, і на столах не бракувало місцевих та закордонних делікатесів. Звичайні козаки теж любили смачно їсти і мали неабиякий хист до кулінарії, наприклад, риби та м'яса. М'ясо готували із додаванням великої кількості прянощів. Міф про пияцтво козаків. Хоча козаки, як і багато тогочасних воїнів, вживали алкоголь, уявлення про їхнє постійне пияцтво є перебільшенням. На Січі існували суворі правила і покарання за пияцтво під час походів та виконання обов'язків.
Міф про характерників. Характерники – це насправді козаки, які володіли особливими бойовими навичками, знаннями медицини, психології та тактики. Легенди приписують їм надприродні здібності, невразливість, вміння напускати ману, перетворюватись на звірів. Але це відображало їх розум та вміння користуватись знаннями, а не надприродні здібності. І взагалі, за козацької доби характерником могли назвати людину, яка знається з нечистим або продала йому душу. Тому назвати вправного воїна характерником не жартома, а всерйоз могло бути образою. Міф. Козаки ніколи не одружувались. Одружувалися ще й як, бо звідки ж тоді взялися цілі козацькі роди, династії козацькі старшини, незліченна лінія спорідненості, які зараз вже важко уявити. А через це навіть судилися, щоб дізнатися, хто кому родичі і яку спадщину може отримати. Міф. Гетьманщина – чоловіча держава. Жінок не було жодних прав. Якщо порівняти з тогочасними країнами, наприклад, Московію, де жінки лише сиділи по теремах і вишивали, то в Гетьманщині були вільні, вони могли здобувати освіту, мали право успадковувати майно, що було рідкістю для багатьох країн того часу. Якщо чоловік помирав, вдова отримувала його статки. Це робило її незалежною та багатою. Гійом де Боплан навіть описував випадки, коли сміливі дівчата могли свататись до хлопця. Відмовити було великою образою. Ну як тут піднести гарбуза? Міф. Козаки зграя розбишак. Цей міф – приклад московської пропаганди. Насправді козаки були високопрофесійною армією. Вони вміли максимально пристосуватися до ворога, його тактики та географії поля бою. У битві під Хотином до об'єднаної польської козацької армії протистояла потужна турецька. Козаки застосували тактику шанців, окопів та траншей. У бою під Батогом ворог збудував великий табір, чекаючи підкріплення. У відповідь українські воїни проводили атаку з усіх сторін, використавши, розпорошивши сили ворога. Майстерність війська Запорозького довела битва під Конотопом. Московське військо обложило місто, а козаки скористалися сприятливими погодними умовами та Загнали противника в болото. Читайте джерела, перевіряйте факти, міркуйте логічно. Нікому просто так не довіряйте. Справжня історія цікавіша за міфи, навіть якщо вони дуже і дуже красиві.